двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року геніальний авіаконструктор українського походження Ігор Сікорський, який народився в Києві, отримав патент на винахід першого гелікоптера. Ще з молоду він захопився авіацією, створивши у Російській імперії Іллю Муромця, перший у світі важкий бомбардувальник. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Сікорський емігрував до США, де заснував компанію Сікорський Aircraft. Він продовжив експерименти з гвинтокрилами і двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року отримав патент на винахід одногвинтового гелікоптера з вертикальним злетом. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році його В С триста став першим у США гелікоптером, що довів життєздатність схеми. Він міг стабільно зависати, рухатися у всіх напрямках і переносити корисне навантаження. Завдяки генію та наполегливості Ігоря Сікорського гелікоптер пройшов шлях від мрії до незамінного інструменту у сучасному світі, здійснивши революцію у транспорті та інших сферах.